Давайте нічейку, блядь. Або виграй.
Вытягивай его! Вытягивай, шатай обратно ему, вытяни одного игрока на себя.
Оставляй, оставляй. Блядь, прийом, блядь.
Ой-ой-ой, добрий! Попадати треба Мбаппе по таких м'ячах.
Здорово, да. А я
Откройте центр! Некому вообще дать. Большой разрыв между защитниками.
Блядь, там нас троє, їх троє.
Вот, Влад, вот, Влад, вот, Влад! Блядь! Блядь, Дима, не шути, Дима!
Не шути.
А.
Подуйте йому на ногу, блядь.
Як в дитинстві, да?
Як в мене мала каже, Вава, блядь.
Подуй, папа, да?
Вава, Вава, блядь.
Поцьомайте, блядь, Едіка, блядь. Ну, Едіка поцьомайте в носі.
Что вы, блядь, делаете?
Ей! Да дай Хакану, хай в ногу поцьомає, блядь. Поцьомає і подує, блядь.
Нехай постить, блядь.
Ні, так нема, нема, кровотечі нема, стять не надо, хай цьомає.
Кажуть, опухоль знімає, блядь.
Як вчора, бля, ой, на, на минулу неділю розсікли губу, да що теж після вопрос, блядь.
Леша, уже ушел, быстрее!
Спорна хуйня, да? А ну, а, а мене не болить.
Так, що ж, дві хвилини позаду. <clears throat> І Метеор має ініціативу в цій грі.
Да-да-да.
Тисне він на ворота команди Титанів.
Давай, давай, правило шести секунд, бля, сейчас кутовий будем бить, бля.
Ой, а тут Мбаппе, Мбаппе приймає цей м'яч, але надто довго він це робив. І втрата м'яча. І вже Жиру, Жиру з м'ячем. Тут добре на Персі. Треба цеплятися Персі за цей м'яч.
Ноги отаке відео, блядь. Розтягнувся нахуй, отак.
Касание, Леша, ты ёбаный!
<laughs> Самокат не, блядь. <laughs> Самокат не розряджений, блядь. <laughs>
Дальня. Мбаппе, ты центр, Вова, дальний.
Що, що? Що тут? Схватив нахуй, да, блядь. Хорош.
Щось активізувалися і титани вже в цій грі, мали декілька моментів. Зокрема, Люк Шоу міг пробивати в один дотик, але затягнув він з цим рішенням. А це вже атака титанів. Але дотягується Фоден до м'яча.
Програли і начали виграти. Ой-ой-ой!
Хакан, це ти гориш, блядь! Хакан, гориш! І гол від Метеора. Мората відзначається. Побачив.
Пацаны, давайте не кипишевать, а то только...
Ой-ой-ой, тут Модрич може робити рахунок два нуль і два нуль від Модрича. І хвилина до кінця гри. Хвилина. Горять титани.
Так, рыжий, блядь, не пропускай!
Нахуя? Блядь, зачем мы играем? Мяч отдавали. Влад, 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 Влад.
Так а що, так, так а що його, да, що його там пресингувати, він буде лізти в центр? Ну, він стояв спиною, Вова лізти, буде йти, блядь.
Ром!
Я теж стою в центрі.
Хорош!
І гол від Персі. Все, час!